Ну, він потрапив переляканим маленьким кошенятком, було важко там зрозуміти, як він себе поводить, як він реагує. Це був великий стрес. Він 2 тижні він просто сидів комочком, ховався і, ну, нічого не робив. Око він втратив, скоріш за все, що це була травма, але не виключається варіант якогось віруса, який просто знищив це очко йому. Ми завжди на зв'язку, ми завжди підкажемо і допоможемо в будь-якій ситуації. Найгірше, це, наприклад, напевно, <laughs> приклад Кінга, що нам вчасно не повідомили про всі проблеми.